Всім добрий ранок. Завела Мишка в садочок. Вчора чашка чаю і води помогла, лягла спати. Сьогодні прокинулася, звісно, перша мисль, яка прийшла в голову, це їжа. Ми цю мисль прогнали. Думаємо про щось хороше, але не про їду. Хоча вона кругом. О, енергії, в принципі, я скажу, куча. Голова не крутиться, нічого не крутиться, але я ж кажу, в мене вже привикший організм не доїдати. Якщо, звісно, з нуля, то може голова у людей крутиться точно. Зараз вирішила пройтись, потрусити жирком. Ну, як рішила. Чоловік мене підібрати поки не може, йому незручно. Каже, шльопай, топай і худай. Ну, так і делаю, коротше. Зустрінуся, не знаю. Хочу кофе і хочу чай зелений. Видно, із-за того, що не можеш поїсти, ти хочеш уже всю жижу, яка тільки є. На ваги зранку стала, о чудо! Но казати нічого не буду. Через 5 днів у нас завжди зважування кожен понеділок, але після цього схуднення, на яке я зайшла з вагою 98 кг, в мене буде зважування завтра. Ой, завтра, вибачте, через 5 днів. Це буде, значить, в суботу зранку, мабуть, я зважусь. Або в п'ятницю вечором, коли вже, в принципі, я буду заканчувати. Ну, вночі в 12:00. Так що такі справи. Добре, побігла. Коротше, п'ю кофе. Ну, вже давно заїхали в Макдональдс, налили такий кипяток, що вже пройшло більше години, а я не можу його пити до сих пор. Горьке, невкусне. Я от не поняла, як це лате моє стоїть, як так само, ну, як оце, американо. Без сливок, без молока, без нічого. І стоїть так само, як лате, де і сливки йдуть, ну, я не знаю. Коротше, що хотіла сказати. Зараз договорилися, останній день теплий, зустрітися з кумов'ями, з дітьми погулять. Іспитання очередної моєї сили волі. Але я знаю, що я настроєна на воду, так що я не переживаю. Отак. Заїхали машину мить, тут я не розумію, як так можна. Там є такі защёлки металеві, коротше, вішати коврики, щоб їх теж помити, ну, в салоні які. Коротше, чоловік так вішав ті коврики, так вийшов в азарт, що цією прищепкою, коротше, собі розпанахав руку. Ще й в такому місці, що тепер кум точно скаже, що кума курва довела чоловіка і він уже вени вскриває. Це капець. Щас трошки доробимо, машину помили, слава Богу, доробимо щас чуть-чуть пару этих часиків. Да, поїдемо додому збиратися. Мишко не знає, потім заїдемо в садочок, заберемо його та поїдемо погуляємо трошки. Бо останній теплий день. Отак.
Ну все, погуляли. Дуже рада, побачилися і діти, і ми побачилися. Ну, тому що постійно робота, робота, жизнь так проходить. Я говорю, треба знаходити хоча б от півчаса просто, ну, просто от побути разом, подивитися друг на друга, <laughs> поговорити щось, посміятися. Так що кумов'я вже додому поїхали, ми теж вже додому приїхали. Ну що, я собі там взяла чай зелений. В реберні сиділи. Ну він взагалі ніякий. Ні вкуса, ні запаха. Ну, вода якась. За 85 гривень таке собі. Так приїхала додому, мені зараз чоловік чай зробить, турецький заварить. Да поп'ю ще раз. Ну а що ж, це моя вечеря. Жижа без цукру, без нічого. Считай, вода просто зафарбована. Так що другий день дієти на воді пройшов, завтра третій. Такі діла. Всім гарної, тихої, спокійної ночі. Всім па-па. Ой, доброго ранку. Вчора погуляли, звісно, нормально. А сьогодні така холодина. Ой, кошмар. Прийшлось уже тепло одіватися. Ну, ще малому шапку не одівала, але вже вийшла на вулицю, думаю, треба було і шапку одівати. В общем, веду чудо своє в садочок. А потім піду пішки, як завжди, пройдуся, поганяю жирок. Що скажу по ощущениям, енергія пре. Я думала, вони прикалуються, але реально на третій день голоду ти такий активний, як ніколи. Сьогодні встала утром, танцювала по хаті, не знаю. Так що такі діла. Соблазна вчора не було. Сказали, шашлики в реберні, таке ге. Ну, у мене чай там був, як вода, взагалі, ні вкуса, ні запаха, так що в реберню більше ходити не будемо. Отстой заведення. Ми колись в нього зайшли, пам'ятаю, з чоловіком, плювалися. Ну, думаю, вже стільки времени пройшло, може, вже щось лучше стало. Так що, хто в Київ збирається в гості і збирається йти в реберню, я не раджу. Викинете деньги, будете жалкувати. Настільки несмачний пожарити ребра, ну це взагалі, я не знаю. Вони ніякі просто. Добре, погнала я. Так, що хочу сказати по голодуванню своєму. Сьогодні третій день, <clears throat> держуся.
Ой, ну замітила, після обіду кожен день болить голова. В мене взагалі ніколи не болить голова. Тобто це якось зв'язано, мабуть, з цим. А, плюс сказали, що на третій день повної голодовки ти не будеш хотіти їсти зовсім. Брехня. Сосе так, що мама не горюй. Мені кажеться, навіть на третій день більше, ніж перший смоктало. Що ще? Та нічого так, щось вичитала, всі пишуть, що треба 3 дня голодувати, це польза, а вже більше, то вже вред. Ну, не знаю. Кому вірить. Що? А, ну, по путівці сьогодні смішно. Я взяла на 15 за 41 600. А зараз заходжу, вже до 20-го нічого нема, на 20 число 49 тисяч. Отак. Так що, знаєте, як воно, хоч раз в житті повезло, завжди переплачу, мені ніколи не везе. Щось куплю на слідчий день, вже акція на це. Раз в житті повезло, грубо говоря, я так радуюсь, нарадуватися не можу. Ні, ну мені жалко людей, які теж хочуть з дітками поїхати і зараз будуть такі деньги платити сумасшедші. Не угадаєш, я думала, чим далі, тим дешевше. А як воно працює, я не розумію. Чого зараз так різко ціни взлетіли? Та й так, таке. Ну що, Мішка в садику, слава Богу. Сьогодні так холодно, да. Я вже казала. А я не знаю. Як дожити до вечора. Щоб уже оце побистріше ждеш вечора, напитися води і спати лягти. <laughs> Я не знаю. Воно поки що чимось зайняте, якісь там впечатлення, емоції, як я вчора там бігала туди-сюди, кумов'я мили машину там, то якось пролетіло. А як особо нічого не робиш, що все время їсти хочеш, то так время тягнеться, що кошмар. Такі от справи. Добре. Щось буде цікаве, може, розкажу. Коротше, ще один день пройшов, скоро спать. І залишиться ще, це я 3 дня голодна просиділа, ще 2 дні. Завтра, післязавтра. А потім я собі подумала, ну дієти дієтами. Але 5 днів без їди треба все-таки себе чимось побалувати. Як почала думати, що я хочу, мені аж страшно стало. І хочеться Біг Тейсті в Макдональдсі. І хочеться відро те в KFC з тою курочкою. І хочеться піти, тут у нас один кабачок, там такий шашлик вкусний. Ой, це я думаю, блін, щоб не пойти в рознос. Ну, думаю, ладно. В принципі, від Біг Тейсті можна відказатися. Небольша потеря.
KFC можна взяти маленьке відеречко. Ну, там одну лапку, одну крилишку чи скільки там. Стріпси не люблю, віддаю всегда чоловіку. Я люблю крилишки, хоч вони гострі, люблю лапки там. Ну, а на шашличок треба сходити. Ну, а що? А потом опять худать. А потом уже 15-го Турція. Я думаю, ну не буду ж я сидіти голодна 2 дня в автобусі, поки до Турції доїду. Прикинула так, ну все. Дорога довга, важка. Салат не накришиш, з собою не візьмеш, за 2 дня йому капець буде, він і так потіче. Уже помідори ніякі, кстати, продають. Куди там салати ті робить в дорогу? Ну, думаю, ну, будемо вже в дорозі починати їсти. Як ото, знаєте, на Пасху кажуть, з'їж яєчко, як воно, от не знаю, я це слово навіть виговорити ніколи не могла. Ну, коли ти на посту сидів, і тобі треба з'їсти щось легеньке, щоб розговитися, чи як воно там називається те слово. Не знаю, чесно. Хто знає, до речі, напишіть мені, бо стидно. От і мені треба по чуть-чуть починати, щоб вже в Турції я не умерла в перший день від кількості їди. Начнемо з автобусу. Ось такі справи. Наші хлопці молодці, я дивлюсь, там відео дивилася, як наш цей в воді дрон залупив. Звісно, зрелище класне, гордость бере. Що наші придумали під час війни цей дрон, який по воді плаває, і що він пливе куди треба. Приятно, приятно. Але все одно, хотілося б, щоб закінчилась війна. Щоб не мучились люди, не можна. Нічого хорошого вона не приносить, тільки розрухи, сльози і горе. Ну, ждем. Скільки треба, стільки будемо ждати, я так розумію. Що ще хочу сказати? Ну, що? Надо бути готовими, надо бути обережними, щоб зараз нам ракети не прилетіли. Щось в мене інтуїція, як правило, мене не підводить, щось в мене сьогодні якось так. Таке ощущення, що ми сьогодні в метро підемо. От не знаю. Дай Бог, щоб це не справдилось. Так що всім тихої, спокійної ночі бажаю. Всім па-па!